В нашому офісі відбулося надзвичайна подія. До нас з Мариною зайшла дуже-дуже красива жінка, яку ніхто не пізнав. У Марусі було там загострення на фронті, і вона не встигає на зустріч по передачі FPV, аспіринів.
Нам треба терміново підсилитись дронами. Тому нам потрібна допомога Петра Олексійовича. Ми стоїмо на важкому досить напрямку, але фронт тримають бомбери. Тобто піхота залежить від ефективної роботи аеророзвідки і бомберів.
Як зазвичай, передаємо дуже круті аспірини 2. Це перша експериментальна, і вона йде сьогодні до підрозділу Марусі.
Да, у нас уже пищить там ваші аспірини на позиціях.
Приймай. Да. І як?
Пищать.
Ну і наше FPV.
Маруся, продовжуй нищити, а ми будемо тобі допомагати.
Пані Марина весь час каже Петру Олексійовичу, я за Марусю.
Любимо, підтримуємо.
Ти все
Да.
Да, да, абсолютно.
правильно робиш. <laughs>
Бо Маруся має свого представника Марину в нашій родині.
Дуже дякую вам за допомогу.
Все, спасибі, Марусечка.
Дуже рада бачити вас.